Прийшла жінка до мужа додому п'яна, прям в дрова. Муж каже: "Що, опять п'яна? Опять набралася?" Вона каже: "Ну да". А він каже: "Ну то йди, там, де й була, там, де пила, туди йди і ночуй". А вона така дзвонить дівкам: "Альо, дівки, я в мужа відпросилася, я до вас вже їду". <laughs> Це анекдот був.
Я поняла.
Слухайте, розкажіть, скільки ви плануєте сьогодні потратити грошей на цих каруселях і на яку горку взагалі плануєте піти?
Грошей скільки є, стільки можна втратити.
Ну, горки кажуть, що тут по 150, по 200 гривень, тобто недорого. Скільки ви плануєте сьогодні ставити на цих каруселях деньги?
Ну, гривень 500 точно.
Так, прикинь. Так на яку ти підеш?